Привіт, друзі! На днях тут новина така проскочила, що ми почали наступ на Курському напрямку знову. Наскільки я знаю, на Курському напрямку дуже все важко, тому що ворог навіз дуже багато своїх військ, дуже-дуже, і туди ще й корейців прислали. От, і виходить так, що, можна сказати, ми півроку чекали, поки звезли війська і почали наступ уже на звезені сили противника. Якось це виглядає, як на мене, не дуже гарно. Ну, побачимо. Я так розумію, якась техніка у нас в запасі була, там в резерві якісь там частини теж готувались. Але побачимо, що з цього вийде. Але, на мою думку, взагалі весь Курск — це така собі ідея. От, я про це казав з самого початку, зараз теж кажу те саме. Ну, думки мої не міняються. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Тому що цим Курськом вже почали навіть в ТЦК всіх жахати, що типу, от, будеш погано себе вести, відправимо на Курськ. Ну, тобто, Курськ — це те, що створили ми. І ми туди після цього ще й когось відправляємо, хто погано себе веде. Ну, так, коротше, якась така туфта виходить, що нічого не понятно, але дуже цікаво. Насправді не дуже цікаво, а дуже печально все і побачимо. Ну, бажаю всім наступаючим групам успіху, звичайно. Дуже сподіваюся, що у них все вийде, але взагалі ідея так собі.